Кількість ветеранів і ветеранок, а також членів їх родин значно зросла в порівнянні з періодом до початку повномасштабного вторгнення. І ця цифра продовжує зростати. Збільшилась кількість молодих ветеранів та ветеранок. Адже всі ми знаємо, що нас пішли захищати молоді люди з 18 років. Наразі значна увага суспільства зосереджена на реалізації державою ветеранської політики, спрямованої на дотримання прав і соціальних гарантій ветеранів війни. З початку повномасштабного вторгнення десятки тисяч військовослужбовців та членів їх родин зіткнулися з потребою отримання юридичної допомоги. Розібратися самостійно у цих питаннях складно. В червні 2024 року було проведене комплексне дослідження, підготовлене за сприяння Програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні щодо правових потреб ветеранів та членів їх сімей. Опитування виявило, що 57% ветеранів потребують юридичної допомоги після звільнення з лав Збройних сил України. Переважно це питання пов'язані із невиплатою грошового забезпечення у повному обсязі після звільнення, отримання статусу учасника бойових дій, порядок оформлення групи інвалідності. Також не завжди мають можливість належним чином реалізувати всі пільги та соціальні гарантії, які визначені законодавством, з огляду на їх застарілість, відсутність належних механізмів реалізації. Дослідженнями було встановлено, що брак обізнаності й недовіра до надавачів юридичних послуг ще дужче ускладнюють ситуацію. Деякі ветерани не знають, що можуть отримати безоплатну правничу допомогу, а інші вважають, що приватні адвокати пропонують кращі та швидші послуги. Я надам інформацію про деякі організації, установи, які на безоплатній основі надають юридичну допомогу ветеранам, військовим та членам їхніх родин.
Система безоплатної правничої допомоги консультує військовослужбовців, які потребують правової допомоги у розв'язанні питань, пов'язаних із службою чи з іншими життєвими ситуаціями. Можуть її отримати від системи безоплатної правничої допомоги. Тут їм надають безкоштовну первинну правову допомогу, а ветерани війни мають право також на отримання вторинної правової допомоги. Отримати безоплатну правничу допомогу можна, зателефонувавши за номером контактного центру 0800 213 103, а також через сервіс «Кабінет клієнта» чи мобільні застосунки «Безоплатна правнича допомога» та «Твоє право». Допомогу штатних юристів центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги або адвокатів, які співпрацюють з системою безоплатної правової допомоги, можна отримати в таких випадках: оскарження дій чи бездіяльності військової частини органів влади, оформлення чи перерахунку пенсії, інших соціальних виплат та пільг, виправлення помилок у нарахуваннях за комунальні послуги, вирішення сімейних питань, аліментів, розлучення спадщини, розв'язання інших правових проблем, у тому числі в судовому порядку. Крім того, якщо справа йде до суду, то відповідно до статті 5 Закону України про судовий збір, учасники бойових дій не зобов'язані сплачувати судову збору під час розгляду справ у всіх судових інстанціях. Важливо зазначити, що це правило не працює, коли вище перелічені особи є відповідачами, а не позивачами. Для військових, які не мають статусу учасника бойових дій, як вже я зазначила, існує невелика різниця з послугами безоплатної правової допомоги. Так, військовослужбовці, які не мають статусу учасника бойових дій, можуть звернутися до системи безоплатної правової допомоги за первинною правовою допомогою, що включає консультації, роз'яснення та допомога у складанні документів. Однак допомога у складанні документів для звернення до суду до цієї послуги не входить. Далі я хочу розповісти про волонтерський рух «Адвокати Збройних сил України», який об'єднує 500 адвокатів-волонтерів, які надають безоплатну кваліфіковану юридичну допомогу військовослужбовцям та членам їх родин.
Найбільше звернень надходить щодо допомоги в пошуку безвісті зниклих, супроводу отримання одноразової грошової допомоги, роз'яснення порядку звільнення, отримання відпустки, нарахування бойових невиплат грошового забезпечення в належному розмірі, порядку проходження військово-лікарської комісії, допомоги в написанні та подачі рапортів, заяв, скарг, звернень, захисту в кримінальних провадженнях та багато інших. Звернутися по допомогу військовослужбовцям та членів їх родин можна через сайт «Адвокат Збройних сил України», після чого зв'яжеться безпосередньо адвокат, який буде здійснювати юридичний супровід. Також вам варто знати про громадську організацію «Юридична сотня», яка об'єднує юристів з 2014 року і допомагає військовим, ветеранам та їх родинам. Основні напрями їх діяльності – це надання безоплатної правової допомоги, інформування про права та гарантії військових та ветеранів, глибока та всебічна юридична аналітика у сфері ветеранських справ та адвокатування системних змін у законодавстві. Надають безоплатну правову допомогу з військового права, правові консультації з питань проходження військової служби, надання отримання статусу та отримання пільг відповідно до статусу, підтримка в питаннях доступу до вторинної правової допомоги, складання індивідуальних документів правового характеру та зразки таких документів, як заяви, скарги, рапорти, запити, звернення та інші документи правового характеру в досудовому порядку. Отримати необхідну допомогу можливо на сайті за посиланням або за номером гарячої лінії 0800 308 100. Також ви можете звернути увагу, що Сили територіальної оборони Збройних сил України запустили інформативний чат-бот для військовослужбовців та членів їх родин у застосунку «Сигнал». Він працює за номером +3 8 063 108 72 06. Чат-бот містить інформацію, яка була зібрана шляхом аналізу діючої нормативно-правової бази командування Сил територіальної оборони Збройних сил України, а також аналізу сотень звернень військовослужбовців та їх родин. Окрім цього, користувачі чат-боту мають можливість залишити свої звернення, які будуть опрацьовані в термін, визначений чинним законодавством України.
Одним із потужних просторів підтримки ветеранів в Україні є Ветеран Хаб. Ветеран Хаб – це простір, де ветерани, захисники можуть безкоштовно отримати консультацію психолога, юриста, консультанта з пошуку роботи, взяти участь у групах підтримки, відвідати події. Також я вас хочу познайомити із Вінницьким аналітично-просвітницьким центром «Ветеранський простір», де надають безкоштовно консультації дитячого та дорослого психологів, консультації та супровід юристів, послуги фізичної реабілітації, проводять групи підтримки, організовують творчі дозвілля. На Вінниччині створено Департамент ветеранської політики, який є першим в Україні. Директором департаменту призначено Андрія Сергійовича Грачова, ветерана війни. Він брав участь в антитерористичній операції, а також у заходах із оборони нашої країни після початку повномасштабного вторгнення. До команди департаменту увійшли ветерани війни, члени сімей ветеранів та сімей загиблих воїнів. Головним завданням департаменту є реалізація державної ветеранської політики, включаючи допомогу ветеранам у поверненні до цивільного життя, забезпечення їхньої інтеграції в суспільство та економіку, а також надання підтримки їхнім сім'ям.